Вітаю всіх любителів краси. Подивіться, як ще квітують троянди. Ця осінь – це просто диво. Яка це краса. Це Артеміс. І він ще навіть має пупляшки, які хочуть розпуститися. Оце краса. А тут от полька ще має пупляхи. Бачите, природа змінилася, але квіти пристосовуються і хочуть цвісти. А це Мамі Дітьєр, француженка. Яка вона пахуча. Вона дуже пахуча. То краса. А зараз, цю осінню пору, цей аромат, цей колір, взагалі сама присутність квіток. Оце таке задоволення. І треба просто насолоджуватися тими моментами. А тут моя оранжева красулька. В попередньому відео я вам показувала пупляхи. Подивіться, як ті пупляхи зацвіли. Бачите? І тут вона внизу ще має. Бачите, розпускається. І навіть тут ще має. Побачимо, чи дозволить нам погода ще розпуститися. Але й за це дякувати Богу, що можна насолоджуватися. А це Транквіліті. Біла троянда. Біла троянда, але дивіться, вона проходить через дощі, через морози. І вона ще от квітує. Білосніжна, гарна краса. Як я люблю білий колір. Він такий світлий. Від нього йдуть хороші думки, світлі, приємні. А це Мідсаммер. От розпускаються на ті наступні пупляхи. Бачите? Вони вже трошки інакшого кольору, більш якісь жовтіші, але теж дуже гарні. А ці вже відцвітають.
Дивіться, скільки часу квітує та гілочка. Ну це щось неймовірне. Як же я тішуся тим, що я посадила їх. Що зараз милує око така краса, осінню такі барви, яскраві, гарні. Ой, краса. А це другий кущ Big Purple, бо прийшла пересортом. Вона теж дуже пахуча, вона теж дуже красива. Бачите, побита дощами, морозами, але все одно цвіте. І такий колір гарний. Ой, як же ж то приємно, що ще в таку пору можна насолоджуватися квітами, дивитися на красу. А це моя білосніжна Midsummer Snow. То теж красулька. Бачите, яка вона білосніжна. І дощі йдуть, вони ж холодні. Але вона все одно квітує. І такі якісь зеленкуваті, зеленкуваті пупляшки. І теж вона всюди має. Ті вже відквітають, але десь нові пупляшки є. І там є. І ще тут є. Подивіться, скільки пупляхів. І що ті троянди собі думають? Вони не хочуть зими, так само, як і я. А це Дінки положила свою головку на жовту хризантему, яка тільки починає розпускатися. Бачите? Тут камера не передає того такого дуже жовтого кольору. Насправді він яскравіший і гарніший, але і так красиво. Подивіться, скільки тут є квітів. Ну, краса. А тут ще такі, от такі хризантеми. Подивіться, як воно виглядає. От такі Такі вони гарні ромашечки, дуже красиві. І ще такі жовті. Бачите, піоно, такі якісь вони набиті, гарні. Чудово, чудова краса. А це маленька сангрія. Отакі, такі маленькі, дивні квіточки. Такий маленький кущик, але він все одно старається квітувати. І хоча вже так пізно, і хоча стільки вже всього було, а він все одно цвіте. То видно, що це стійкі сорти. А тут ще пару квіточок New Fashion. Щось відцвіло, щось знову зацвітає. Повні набиті води, але подивіться, які гарні. Ох ти, яка краса! Подивіться, який реверс. Вона ще й не просто червона, вона трошки така бархатиста. Дуже гарна троянда. Вона теж довго тримає квіти, цвіте в дощ, стійка, але, правда, любить осінню вхопити чорну п'ятнистість. Цього року в мене дуже захворіла, лишилася без листя, але не без квітів. Красуня. А це ще ювілей принца Монако. Я думала, що після тих морозів не буде нічого, ще й пішли дощі. Але дивіться, вона ще тримається. І яка ж вона гарна ще. Біленька така. От подивіться. Красуня. Красуня. Хвора, але квіти гарні. О, обсипалася. О, дякую всім за те, що ви зі мною, що ви коментуєте і оцінюєте мою роботу. Всім всього найкращого, миру і душевного спокою, бо це найважливіше.